Емоційний інтелект або емоційний коефіцієнт, це здатність мозку усвідомлювати емоції, а тоді використовувати їх, розуміти, про що вони говорять, і керувати ними відповідно. Ті, у кого емоційний інтелект розвинений, легко розуміють емоції свої і людей навколо. Він дозволяє відрізняти одну емоцію від іншої, коректувати свій внутрішній стан та краще спілкуватися з людьми. Засновниками концепції емоційного інтелекту стали психологи Джон Майер та Пітер Саловей. У 1990-му вони визначили емоційний інтелект як суму чотирьох навичок. Сприйняття використання, розуміння та управління емоціями. Сприйняття емоцій це наша здатність бачити емоції на обличчях, зображеннях і у голосах, включно з нашим. Це основа емоційного інтелекту. Вона робить можливою решту обробки сентиментальної інформації. Використання емоцій це здатність узгоджувати наше серце з головою. Емоційно інтелектуальні люди можуть перечувати зміну свого настрою і тому можуть вчасно змінити свою діяльність щоб ефективніше використати свої почуття. Розуміння емоцій це здатність осягати складні взаємозв'язки між почуттями. Це включає розпізнавання і розуміння того, як настрій розвивається і змінюється з часом. Управління емоціями це здатність регулювати почуття в собі та інших. Ті, хто це вміють, можуть контролювати свої почуття, управляти настроєм і впливати на емоції інших. Деякі люди можуть бути обдаровані природою усіма чотирма навиками, інші мусять тяжко працювати, щоб опанувати кожну з них. Але є хороші новини: більшість з нас можуть прокачати свій емоційний інтелект уважністю, вправами, терапією та навчанням, і здається, воно того варте. Вищий емоційний інтелект часто співвідноситься з більшими академічними і професійними успіхами. Це тому, що наші емоції і те, як ми ними керуємо, прямо впливають на здатність нашого мозку слухати та вчитися. Пітер Саловей зробив висновок: людям у хорошому настрої краще вдається індуктивне міркування та творче вирішення проблем. Що ви про це думаєте? Чи можемо ми і чи повинні навчати емоційному інтелекту у школах? І якщо так, то як? Поділіться своїми думками і досвідом покращення власного емоційного інтелекту у коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, дивіться ще на каналі та підписуйтесь.